Де написано пекти паски і фарбувати яйця? <laughs> Я пам'ятаю е, прісним, я пам'ятаю прісним хлібом і вином. Дайте відповідь, будь ласка. Ви так задаєте запитання, у мене таке враження, що ви собі думаєте, що я жию у вашій голові. Де написано пекти паски, фарбувати яйця, а я пам'ятаю прісним хлібом і вином. Що прісним хлібом і вином? Про що йдеться? Про прісний хліб, як ті пекли євреї, які виходили з єгипетської неволі. Про прісний хліб, який приносив Мелхіседек, пророк, який приносив. Про який ви прісний хліб кажете? Чи ті хліби, які їв Давид, коли зайшов і брав з жертовника хліби, їв сам і годував своїх тих, з ким був прийшов, хліби, які не можна було їсти нікому, тільки священнику. Про які хліби ви кажете? Ну, я, я так догадуюся, але, але дивіться, Пасха – це традиція. Дуже багато є традиційних всяких обрядів навколо Пасхи. От у нас, наприклад, Пасха, то, що, то, що тут називають Пасха, це паскальний кекс, так? У нас Пасха не така, у нас Пасха та як колач, який є сплетений, спеціально має бути хрест зверху, обов'язково, щоб то було видко, що Пасха. Бо колачі до шлюбу інакші, їсти хліб інакший, і Пасха інакший, плететься колачі інакші. А це, що є оцей кекс, що ми називаємо, цей политий зверху глазур'ю, кольоровий, з родзинками, всякими різними, в нас кажуть на то бабка, не Пасха. Я коли прийшов сюди, коли вчув Пасха, я думаю, бабки виджу, Пасхи ні одної не виджу. Пасха це, це хліб, хліб по-нашому. А тут його зробили щось таким паскальним кексом. Ну, то така традиція, ну, ну і що? Дуже добре. Яйці красять, ну, в принципі, там була історія про ті яйця. Я не буду довго про то говорити, що яйці змінили колір там і е, зараз не готовий відповідати точно, але про це є, це теж традиція. Нашу писанку, коли береш у руки, і ти розумієш, що це традиція нашої вишивки, нашого орнаменту. Наша писанка – це зразу елементи нашого вбрання, та як у нас є, наприклад, оці, є дуже багато цих елементів декору, які у нас є. От, чекай, не в ту сторону відступився. От бачите, пристіл у нас там, він такий в стилі такої писанки зроблений, е, з таким орнаментом чисто коломийським. І Тому це і традиція. Традиція, писанки. Потім воно, рахуйте, це йшло довго, це ж не, не один рік там одне, один раз зробили. Це тисячу років з того часу пройшло, як ми прийняли хрещення з Візантії. Тисячу років з, з хвостиком. дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. дев'ятсот вісімдесят восьмий. Це десяте століття, представте собі. А зараз двадцять перше. Це тисяча сто років пройшло. Розумієте? І <clears throat> в дев'яносто восьмому році було, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому було тисячу років. Так? Ні, в вісімдесят восьмому було, було тисячу років хрещення. Ну, то представте собі, якими обрядами, певно, що збагатилася наша ця культура. Та певно, що є багато всього. І ближче на, на захід там, там своя культура домінує, ближче на схід тут своя культура домінує. Та, так само, як і цей кутя, у нас така, а тут така. Так що це традиції, і цим не переймайтеся. Добавляйте щось свого, добавте щось, щоб, як вважаєте, щоб було гарно, правильно, логічно. І тоді отак обряд і вимальовується, і народжується новий.